Так, ось наш кнур Мангалиця венгерська пухова, його десь близько, наверно, там 120-130 кілограм уже є. Свиноматочки оці попаровані, вони вже первородки, тобто зараз вони вже будуть за другим заходом. От на весну 2023 року будуть поросята. Зараз покажу, одна раніше буде, ось оця ось свиноматка. Вона побільше. Також вона первородка. От там уже маленькі поросятка, які вони народжували, є. Зараз Пилипович покаже. От, від оцієї буде на весну. Місто Миргород. От. А ось оця ось, получається, от, це ті, що вже підросли, уже, це коли вони 20 жовтня народжені, сьогодні у нас 12 січня. От отакі ось поросята. Оце якраз їхні мамки. От зараз, ну, майже всі попродали, це залишили для себе. Тому, кому потрібно поросята на весну, звертайтесь, телефон я залишаю під відео. Ну, от, місто Миргород, Полтавська область. Ось це виводок з тих свиноматок, яких я показував. От, вони вже такі величенькі поросята, вони вже їдять вже і сіно, от, і пшеницю, і кукурузу, коротше, жують уже все. От, тому предзапис ми ведемо, звертайтесь, пишіть, коментуйте, ставте лайки. На весну будуть поросята.